Ось маємо такі акційні джинмочки. Jinma 404. Це є тракторець на 40 кінських сил потужністю. Розбірні передні, розбірні задні диски, передні підкрильники, передні противаги, чотирьохциліндровий двигун, бокове розташування, ходозменшувач, тобто 16 вперед, 4 назад. Передній міст включається механічно, тому що швидкісний вал відбору потужності 540 тисяч. Підпружинене крісло, дві пари гідровиходів, примусова задня навіска, бачите, два зовнішніх виносних циліндра, які тиснуть донизу, тиснуть догори, плюс плаваюча потужна задня навіска. Блокування диференціалу в речах, панель автомобільного типу, ось такі тракторці є в наявності і зараз на них проходить акція, так що набирайте.